Книга Ісуса Навина, розділ двадцять третій. Минуло багато часу з тих пір, як Господь дав Ізраїлеві спокій від усіх його навколишніх ворогів. Ісус постарів, досягнувши похилого віку. Тому Ісус скликав увесь Ізраїль, його старішин, його начальників, глав, його суддів, його розпорядників і сказав їм: «Я постарів, досягнувши похилого віку. Ви ж бачили все, що Господь наш Бог учинив з усіма цими народами заради вас, адже Господь ваш Бог сам воював за вас. Пам'ятайте, що я жеребкуванням поділив між вами у власність вашим племенам землі решти всіх позосталих народів, як і ті, котрі я знищив, від Йордану і до Великого моря на заході. Господь ваш Бог сам прожене їх перед вами. Він вигубить їх з-перед вашої присутності, і ви заволодієте їхнім краєм, як і обіцяв вам Господь ваш Бог. Але ви повинні з усією мужністю дотримуватись і виконувати все, що написане в книзі Мойсеєвого закону, не ухиляючись від нього ні направо, ні наліво. Ви не повинні змішуватись з тими народами, які ще залишились між вами. Навіть не згадуйте імен їхніх богів і не присягайтесь ними. У жодному разі не служіть їм і не поклоняйтесь їм. Натомість горніться всім серцем до Господа вашого Бога, як ви чинили до цього часу. Тому й прогнав Господь перед вами великі й потужні народи, так що ніхто не зміг протистояти вам аж до цього часу. Один чоловік спосеред вас проганяв тисячу, тому що сам Господь ваш Бог воював за вас, як і обіцяв вам. Тож з усіх сил пильнуйте ваші душі, аби любити Господа вашого Бога. Але якщо ви дійсно відвернетесь, зрадите і пристанете до залишку цих народів, які ще мешкають поміж вами, та будете ріднитись з ними через шлюби, змішуючись з ними, а вони з вами, то запам'ятайте, що Господь ваш Бог вже не проганятиме тих народів перед вами, і вони стануть для вас пасткою та сіткою, бичем на ваших боках і колючками для ваших очей, аж доки не будете винищені з цієї доброї землі, яку вам дав Господь ваш Бог. Що ж до мене, то я вже знаходжусь на дорозі, якої досягає кожен мешканець землі. Але запам'ятайте всім вашим серцем і всією вашою душею, що не залишилось невиконаним жодне слово з усіх добрих обітниць, які дав щодо вас Господь, ваш Бог. Усе здійснилось, жодне слово не виявилось марним.
Проте може статись так, як здійснилось на вас кожне добре слово, яке про вас сказав Господь ваш Бог, так виконає Господь щодо вас кожне погане слово, аж доки не вигубить вас із цієї доброї землі, яку дав вам Господь ваш Бог, якщо ви порушите заповіт з Господом вашим Богом, який він уклав з вами, і почнете служити іншим богам, поклоняючись їм. В такому разі запалає на вас Господній гнів, і незабаром ви щезнете з цієї гарної землі, яку він вам дав.